Доброго дня! Сьогодні 10 квітня. Продовжую щеплення ківі. Сьогодні роблю на замовлення комбіновані саджанці. Тобто на одному саджанці буде два сорта. Де які саджанці два сорта: Карпат Стратона і Тернопільський великоплідний. Деякі саджанці йдуть запилювач і Карпат Стратона. Пам'ятаєте, хто слідкує за моїм каналом, в серпні місяці на сіянцях було зроблено щеплення. От оця брунька жива, вона, правда, не пробудилася, але ми її зараз роблю пробудження. Бо я <clears throat> спеціально не зрізав ранньої весни, ну, можна казати, не ранньої весни, а взимку, так як завжди над <clears throat> окулірованою брунькою зрізається пагін, щоб усі соки переходили в нього і він пробудився. Я поки не зрізав, спеціально, щоб пробудився увесь пагін. Я його прирізав був. А тепер от на цьому пагоні верхньому роблю щеплення. Щеплення роблю живцем в розщіп і тим самим пробуджую оцю брунючку. Вона жива, набухла, але ще в ріст не йде. І от коли ми зробимо отакий варіант, от зараз. Ось, бачите, брунячка жива, а зверху над брунькою я зробив живцем, вщепив сюди хлопчика. І буде двохсортовий саженець ківі. Бо зараз люди мають мало місця для посадки і хочуть на одному кущі мати два сорти, щоб був і запилювач, і жіночий сорт. Потім обрізкою будете нормувати ліану чоловічу, щоб вона не дуже забивала жіночу і перебирала на себе. Плюс тут ще можна зробити трьохсортове. Я даю гарантію, що із кореневої шийки ще виб'є і сіянець. І тоді можна ще із сіянця лишити один пагін і вести цей кущ, цей саджанець у три стебла, у три ліани. Це от щеплена брунькою жіноча ліана, щеплена живцем чоловіча ліана. І ще, якщо відіб'є сіянець, теж може якась сортоформа вийти цікава. Попробуйте, якщо він зацвіте, буде жіноче, може бути щось цікаве. Так як у мене вийшло в той тернопільський великоплідний. А якщо виб'є хлопчик, то його можна або перещепити на жіночу якогось другого сорту, або зовсім удалити, як вам вистачить для формування на вашій перголі оцих двох ліан. Так що робота продовжується. Зараз якраз погода така у нас зима, хоч 10 квітня, іде сніг, мінусова температура. І якраз така приємна робота в теплому приміщенні робити щеплення. Ліани пробудилися, якраз самий час робити щеплення живцем, так як активний сокорух вже пройшов. Коли от майте на увазі, що коли ліана починає вже кидати листочки, вибивати листочки, значить активний сокорух закінчився, все йде у прирости, і вже такого плачу у вас не буде. Бо коли робити рано щеплення, коли йде активний сокорух, то заливає місце, отут де в нас є, заливає місце щеплення, і воно загнивається. А нам потрібно, щоб була і температура не нижче 20, ну десь в районі 20 градусів. При такій температурі проходить нарощення калюсу і гарно проходить зрощування ліани, підщепи із прищепою. Якщо ця інформація стане комусь в пригоді, буду дуже радий. Ставте вподобайку, поширюйте це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Слава Збройним силам України! Героям слава!